Доброго дня, друзі! Всіх вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». <coughs> Ну що, я радий, що Всевишні сили дозволяють ще мені займатися улюбленою справою, возитися з рослинами. От. Так що, кому подобається мій канал, я не заперечую, якщо підпишетесь, поставите лайки, за що зарані всім дякую. От. А сьогодні тема моя буде така. Значить, жасмін, або ще друга основна назва, звісно, чибушник. Ну, в народі називають жасмін. Жасмін – це кущова рослина, кущі, дуже популярний в озелененні, тому що дуже неприхотлива рослина, засухостійкий, не требує особливого там уходу, поливу, витримує на півдні засухи, якщо навіть без поливу буде ждати, терпляче буде ждати дощів. Ну і господині люблять його за те, що він має дуже ніжний аромат, ну, коли цвіте. Квітує він від 2 до 3 до місяця, от. А потім використовується як просто хороша зелена рослина кущова. Ну, я провів такий дослід, значить, як же виростить цей кущ з насіння. Тому зібрав плоди, роздробив їх, бо там в коробочках дуже такі маленькі насінинки. І, в принципі, значить, десь в середині лютого місяця висіяв таку растільню. От. Ну, от вже пройшло березень, квітень, 2 місяці. Це він в мене тут ріс потихеньку, розвивався. І на сьогоднішній день має от такий вигляд, де хто більше, раніше зійшов, той вище. Тепер моя задача його розпікірувати в такі, ну, одноразові стаканчики. Субстрат тут у мене на основі торфу. От. Беру я акуратно підковирюю і висаджую такі от стаканчики. Потім треба, звісно, полити. От. Ну, я думаю, десь він трошки на сонці може прив'януть, але на вечір, за ніч він должен добре схватитись за землю, тому що жасмін має дуже хорошо розвинену кореневу систему. При тому, як от, викопуєш його з землі, прямо все навкруг нього в корнях, корнях, корнях. Тому він і такий засухостойкий, засухоустойчивий. Отака система із цією культурою жасмін. Ну, значить, сьогодні у нас десь 10 травня. Я його висаджую. Буду дивитися, якщо він підросте десь під 10-15 сантиметрів, сформує вже тут в вазончиках хорошу кореневу систему в стаканчиках. Потім я його висаджу на грядку. Ну, я думаю, при поліві і уході до осені буде хороший посадочний матеріал, от, жасміна. Так що, друзі, от такий мій досвід. В принципі, можна виростити жасмін в домашніх умовах з насіння. От, і скористуватися, звісно, при реалізації осінню і на весну, <laughs> і на слідуючу осінь, якщо посадити кустов 100-200 на участки, то на 2-3 роки вам буде достатньо торгового матеріалу жасміна. Так що, друзі, отака ситуація. На цьому я закінчую короткий репортаж. Продовжую займатися рослинами. От, у мене тут і подвески, і петуня вже квітує, і є розсада томатів, гвоздички. В общем, активно займаюся сульфінії. Так що, друзі, кому сподобалось, чекаю ваших відгуків, лайків, а поки до побачення, всім мирного неба і до зустрічі!